В контексті Лазаревої суботи тема Воскресіння, яка продовжується в 60 секунд про вічність в одному з моїх проєктів. 20-й, властиво, відтинок. Чи Ісус тільки був проснувся з літаргічного сну? А може, Ісус не помер на хресті і не воскрес, тільки зімлів і попав в такий стан літаргічного сну? Ні. Вказує на це наступні аргументи. Римляни були докладні в розп'ятті. Тобто, коли би дозволили засудженим пережити, тоді самі би були страчені. Так? Якщо б не дозволили тим, кого розпинали, тобто Ісусові чи воякам пережити це властиво, то вони би самі були страчені. Учні нагло з своєї боязні стали відважними мучениками. Що могло їх так змінити? Що нас могло так змінити? Зустріч з чоловіком, який проснувся. Сильні вояки при гробі не могли бути переможені через скатованого засудженця і слабих учнів. Знівечений Ісус не був в стані сам відсунути цього величезного каменя, який притискав його гріб, і втекти. Отже, проснутий, а не воскреслий засудженець не міг бути 2000 років почитаний як переможець смерті.